Уже за декілька миттєвостей розпочнеться поєдинок дев'ятого туру другої ліги. «Чайка» із Петропавлівської Борщагівки приймає «Рух два». А тим часом «Чайка» в атаці, м'яч у штрафному, прострільна передача, удар і забиває Степан Клименко. Клименко відкриває рахунок доволі швидко у цьому матчі. Менше десяти хвилин команди відіграли зі старту поєдинку. І от, зрештою, Степан Клименко, якому сьогодні довіряє Сергій Сизихін, саме він переправляє м'яч у ворота. Присутні навіть такі футболісти, як і Євгеній Пастух чи Ілля Квасниця, які виходили в основі вчора проти Шахтаря. Зараз удар по воротах. Навіть добивання відбувається, але двічі поспіль врятував свою команду Юрій Володимир Герета. А тим часом м'яч уже у штрафному «Чайки», але ударом не завершиться ця атака. Тарас Штокал. Пряма подача на ближню стійку і вдається виграти другий поверх. Футболістам «Руху два» переправити м'яч у ворота. Отож один один доволі швидко. Львів'яни відігруються. Проходить діагональ на Непейпієва. Непейпієв ріже кут, Непейпієв пробиває у ближній. Хохлов. Подача до штрафного майданчика. А вдається виграти другий поверх центрбекам «Руху два». І удар з дальньої дистанції від Музиченка. Музиченко. Рогачов має достатньо простору. Рогачов підключає Непейпієва. Непейпієв низом простріл, удар по воротах відбувається. Пробиває Штокал. Буде пряма подача до штрафного майданчика. МР на ближню стійку. Відбивається «Рух два», але недалеко. Ще одна спроба від Хохлова. Удар і два один. «Чайка» повертає лідерство у рахунку. Микола Вечурко розстрілює ворота Герети. Незадовго до завершення першого тайму. На тридцять шостій хвилині вдається «Чайці» знову повести у рахунку. Непейпієв, Непейпієв втікає від Хохлова. Непейпієв, є забігання Цюрпалевича, пас на Цюрпалевича. Цюрпалевич у центр повертає, удар відбувається, удар заблоковано. Непогана атака проходить від підопічних Безуб'яка. Цюрпалевич на Непейпієва, Непейпієв, Непейпієв, ще один удар заблоковано. Але триває боротьба у штрафному «Чайки». Ще один постріл, Рогачов. Отож МР, так, подача така, напівподача, напівудар. Штокал сьогодні вийшов з перших хвилин, він змінив у стартовій одинадцятці Довгого. А тим часом падіння у штрафному майданчику, арбітр вказує на позначку. Пенальті призначає Тарас Панасюк. Цікавий епізод насправді. Гуськов, удар над поперечиною пробиває Олександр Гуськов.
Бог ти мій, який момент марнує Чайка для того, щоб подвоїти власну перевагу в рахунку. Окрім того, ще один асист в активі Вечурка, тобто за системою гол плюс пас. Саме він є найкращим футболістом у складі Чайки у цьому сезоні, як не дивно, саме опорний півзахисник. А тим часом пробиває з дальньої дистанції Підгурський другої команди запорізького «Металурга». п'ять нуль, перемога Звягеля. Тим часом в атаці Рух два, удар в ближній кут, ось він момент. Аут буде виконувати Чайка і, схоже, на цьому остаточно можна ставити хрест. Так, дійсно, лунає фінальний свисток від Тараса Панасюка. два один перемагає Чайка.